Як є вже прорахунок, як ви виїжджаєте в Україну, ви маєте зробити ще один важливий документ – це експортна декларація. В Чехії, як правило, вона коштує 60 євро. Якщо будете робити в Польщі, там в два рази дешевше – 25-30 євро. Саме через це ми рекомендуємо саме експортні декларації робити перед кордоном України в Польщі. Там вони коштують найдешевше. Потім, коли ви будете їхати до кордону, ви отримаєте два спеціальних коди від нас, митних брокерів – ПД і ЗДП. По цим кодам ви заїдете в Україну і вже в Україні далі будете проходити розмитнення. Коли ви проходите кордон, нема нічого страшного. Стаєте в лінію Tax Free і по цій лінії заїжджаєте в Україну. Всі автомобілі, які йдуть на розмитнення, вони заїжджають саме по лінії Tax Free. Якщо потрібно, у нас є відео, де ми розповідали, як чітко пройти кордон, покрокова інструкція, щоб не було жодних проблем. Третій пункт, який у вас буде, це вже розмитнення в Україні. Ви вже більшу половину шляху пройшли. Після того, як заїхали в Україну, ви прибуваєте на внутрішній митний термінал, який є в кожному обласному центрі. Документи подаються до митниці, потім, як правило, 2-3 години автомобіль розмитнюється і ви їдете вже на розмитненому автомобілі до себе додому. Після розмитнення робимо сертифікат відповідності на транспортний засіб і з цим сертифікатом відповідності їдемо в сервісний центр. І це вже четвертий пункт. Це реєстрація транспортного засобу в Україні. Маємо всі документи, маємо сертифікат відповідності, документи з митниці, що ми розмитнились, подаємо всі документи в сервісний центр і отримуємо український технічний паспорт і українські номери. Звичайно, реєстрація в нас перша і вона вимагає експертного дослідження. Експерт МРЕО має подивитись ваш автомобіль, він код, чи там нічого не перебито, чи нема проблем. Вдруге, втретє, це вже не відбувається, тільки коли перша реєстрація транспортного засобу. Після того, як ви отримали документи, обов'язково зробіть страховий поліс, щоб не було проблем. І також, що важливо, коли ви їдете в Україну, у вас має бути страховий поліс «Зелена карта». На цьому українці завжди допускають помилки. Хочуть зекономити якісь там ці гроші, але в кінці поліція зупиняє, дає штраф, нерви, проблеми, час. І навіть на кордоні рідко, але буває, цей страховий поліс перевіряють. Всім нашим клієнтам ми його робимо, зелену карту, з цим немає жодних проблем. Українці, ми сьогодні говорили про 4 етапи. Це купівля, як зробити правильно, експорт авто, як до нього підготуватись. Далі це розмитнення в Україні і реєстрація авто в сервісному центрі. Якщо ви розмитнювали авто з Чехії, пишіть в коментарях, ставте лайки, поділіться своїм досвідом, що було для вас зрозуміло, що було незрозуміло і, можливо, з якими труднощами ви зіштовхнулись. А з нашої сторони, як завжди, бажаю вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!